Сьогодні по грі в нас взагалі от дуже цікаво, дуже сильна гра, дуже сильний суперник, титулований суперник. Суперник, який вже не один рік грає в чемпіонаті області Вищої ліги з грандами і ФК Медобори, і з грандами мається на увазі Тернопільської області, і Агрон. Хлопці показали, що є характер, є стержень. Да, десь не вистачає технічної майстерності, десь ще немає командної зіграності. Але нічого, ми працюємо, будемо працювати, далі є ігри, далі будемо показувати результат. Я <laughs> надіюсь, по крайній мірі, так. Хочеться подякувати хлопцям, хочеться подякувати Збройним силам України, які, скажуть, тримають оборону. І ми дякуємо, прихиляємо голови і слава Україні!
Дивіться, саме основне, то, що взяли 3 очки, показали хорошу гру, не зважаючи, хоча на рахунок такий десь 1-0 трималося довго, ще моменти ми не забили. От, десь від нас чекають багато голів, багато, ну десь в цій грі ми створили багато моментів, багато гольових моментів, десь трошки у нас такий був брак реалізації. Якби ми сьогодні забили хоча б половину тих моментів, які ми мали, то рахунок, звичайно, був би більший, був і розгромнішим. От. А так забили швидкий гол, потім втратили багато моментів, і десь ми вже десь боялися десь не отримати якусь контратаку, якісь стандарти. Ми з хлопцями в перерві поговорили, сказали, що треба продовжити в тому ж дусі, грати агресивно, пресингувати, будуть моменти. Як ви бачили, в другому таймі знову на початку гри у нас було один момент, другий не забили, і десь воно сказалося, така чуть-чуть і нервозність. От. Але в цілому я задоволений грою, ми з хлопцями поспілкувалися, тим більше минулий тур ми невдало зіграли вдома, десь треба було реабілітуватися перед нашим і керівництвом, і вболівальниками. От, під тими людьми, які хочуть, щоб команда була, щоб команда грала цікавий футбол. І сьогодні ми хотіли це все доказати на футбольному полі. Тому я хлопцям дякую за те відношення, що про що ми домовилися перед грою, вони це все виконували. Звичайно, є брак майстерності, брак в простих передачах, але ота ідея, яку ми їм дали, грати вперед, грати агресивно, грати швидко, от, намагатися забити швидкий гол. Оце ми сьогодні спрацювало. От, хочеться відзначити саме лінію оборони, яка так само, якщо ми Багато атакуємо, вони готові вже до втрати м'яча. От, десь були, звичайно, команди суперника моменти, напівмоменти, от, але ми з цим справилися, тому заслужено я вважаю, що ми сьогодні перемогли, і в нас є час підготуватися до наступної гри. От, так і будемо робити.
Ну, наступна гра у вас надзвичайно непроста буде. Наступна гра, наскільки я пам'ятаю, у вас Збараж Галич.
Так.
Це команда, яка ще бере участь у аматорці, і я думаю, не тільки ви, тут багато хто буде дивитися цей матч. Взагалі є якісь напрацювання вже на цю гру?
Ну, дивіться, в нас є напрацювання. Я бачу по хлопцям, що десь накопичилася втома. От, це видно. Чи, можливо, сьогодні і погода, і час доби на це вплинув, але я бачу по хлопцям, що десь ми почали ще з 1 лютого тренуватися. Фактично, ми самі перші зібралися в області, ми ціленаправленно готувалися до зимового кубку. В зимовому кубку ми зіграли найбільше матчів. У нас було 3 тренування на тиждень, у нас були контрольні матчі. Десь хлопці чуть-чуть, я бачу по них, десь вже втрачають той тонус. Тому в нас наступна гра з Галичем, але не в неділю, а аж в середу. У нас є 10 днів. То ми так сплануємо цей період, щоб хлопці і відновилися, дамо декілька днів на відновлення, і плюс моменти, де нам треба підтягнути свої фізичні якості, в першу чергу психологічно трошки відійти від цього, бо я бачу по них, у нас дуже був щільний напружений графік ці місяці. От, тому зробимо, щоб ця перерва нам десь пішла на користь для команди. Подумаємо, як правильно підготуватися і, звичайно, будемо готуватися з повною відповідальністю до серйозного суперника. От, отак.
Ми вам дякуємо. Класний матч, класна гра.
Так, дякую вам, дуже приємно.
І слава Україні!
Героям слава. Дякую.